Розумієте, я ще такого віку, я вважаю, не похилого і не молодого, і не старого. Завтра мені, наприклад, виконується, виповняється п'ятдесят п'ять років. Завтра мені на в мене день ангела. Так я свої побажання, хто б мене там не поздравив, я ж всі- всі завжди кажу, дай Бог здоров'я тим людям, які роблять добро для людей. Я подивилася на Максима Григоровича Луцького, він у нас був у ка пе Грушківському на, на зустрічі. Він сказав, що це перша зустріч моя з вами, це для нас велика честь для наших працівників. І кажуть, ми не за допомогу, ми за те, що він молодий, і на, ми на нього будемо спиратися. І подивіться на ті досягнення, які він робив, і садики, і допомагав і пенсіонерам, і старався в школи, школу підтримувати. І молодих, наприклад, скільки я була на концертах, і на день комунального працівника він виступав, він давав ну, таку душевну розмову, що хотілося, наприклад, працювати і дивитися на цю людину і мати натхнення, що от ти на нього дивишся і надієшся, що буде нам лучше. Він батько двох дітей, і я так думаю, що він кладе свою програму, щоб наші зараз молоді, ну, діти, от мої, ну, там, наприклад, невістка, не родила одного і казала, я його не обезпечу, а родила, дивилась на Луцького не двоє, а навіть більше троє дітей, щоб наші матері завжди були обезпечені, тому що це наші діти, це майбутнє наше.